Дід, скільки тобі років?
п'ятдесят сім, а що?
Ну скажи, будь ласка, якого... Ну от нащо ти сюди приперся?
За землю свою воювати.
Ага. Ішов за землю воювати, а прийшов землю копати. Земля згори, земля знизу, земля за пазухою. І земля в роті. Фу.
Земля роботу любить. А я роботи не боюся. Ти є, вона тобі.
Що, діда, здох?
Хлопці цілі! А ти як?
Живий.
Бачиш, теж до землі тулишся. Я ж казав, ти є, вона тобі. Ну що, покурили? Давай до роботи.